головне, щоб кольори не стикалися один з одним, тобто, щоб все було замальовано, щоб не було білого кольору, це головне. Ну і людина ж дивиться, щоб не було там маленьке, все мілкеньке, тобто є чим займатися. Якщо у вас немає бажання приходити до психотерапевтів, або немає бажання, або грошей, і ви не можете знайти безкоштовні консультації, можна купити такі собі розмальовки, класні там олівці або фломастери і насолоджуватися. Полегшає, однозначно полегшає. Да, ви не, мож, не зможете розібратися зі своїм психологічним станом, але вам полегшає. І, а, картини по номерам. Не знаю, як це теж дуже класно.
А, ну, це да, це теж таке буває, і люди дуже люблять це як е, такий засіб е, відпочинку.
Так. На деокупації дуже всі, коли ми проїжджали на деокупаційні території, то там дуже класно це заходило, люди з великим бажанням малювали, але ми малювали ще із запитом, тобто, щоб це було отак.